Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми «Гайдамаки». Треті півні. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла, та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, жито панам сіють. Багато їх, а хто скаже, де гонти могила? Мученика праведного де похоронили? Де Залізняк, душа щира, де отпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.